Взагалі я дуже люблю подорожувати Україною на велосипеді, і коли почалась повномасштабна війна, мене ще більше зацікавило взагалі контекст України, історія України. І е, найбільше мене зацікавила контекст і ідентичність українця в совєтську епоху, коли ти не міг собі дозволити виявляти себе як українець. І, власне, тому мені цікаві мозаїки, тому що вони до нас говорять такими от е, українською мовою, але досить прихованою. Я вигадав це в жовтні дві тисячі двадцять другого, коли побачив е, зупинку в Домажирі, яка була зафарбована. І я подумав, що ну, дуже, дуже гарна мозаїка, яку треба відмити. І весною двадцять третього я вирішив просто приїхати, взяти щітки і відмити це. Я не, не мав попереднього досвіду такого і просто вирішив це зробити, от і все. Власне, коли побачив цю зупинку, на якій ми зараз знаходимося, от, і я зробив оголошення, люди дуже-дуже давно хотіли приєднатися, але я все хотів зробити дуже гарно, щоб все було дуже досить організовано. На цій зупинці ми відмили від пилу і бруду, також тут були деякі теги фарбою. Ось, і м, також від оголошень від, віддерли, тут все було заклеєно оголошенням, особливо та стіна. І е, ми пофарбували оцей стовп. Ось ця взагалі, е, е, цей фрагмент, він був е, вапном зафарбований, е, і ми його теж відкрили. Тобто ми відновили все, що можна було відновити, зробили красиво, і ви тепер можете бачити хоча б незруйновані фрагменти цього. Це досить цікава мозаїка, тому що її зробив угорський художник Ласло Пушкаш. Е, от він потім висвятився в отця і робив сакральні мозаїки, а це його робота, він навчався в Академії мистецтв, ось, і він м, зробив е, цю мозаїку.
Вона присвячена дружбі народів, таке досить пропагандистський е, сюжет, але який не зчитується з першого разу, тобто він завуальований досить. Е, от, також ми бачимо орнаменти, які є е, досить українськими. Мистецтво мозаїк на автобусних зупинках, воно виникло паралельно з відновленням е, мозаїки в Совєтському Союзі. От, і таким чином партія хотіла залучити село до якогось е, суспільного наративу, і, і тоді мало людей їздили на, на машинах, всі їздили на автобусах, і коли ти, власне, виходив з автобуса, ти зразу бачив якийсь, мав бачити якийсь пропагандистський е, матеріал, але насправді така зброя совєтів обернулася проти них, і художники використали це на свій е, власний е, розсуд, тобто вони вкладали туди своє мистецтво, те, що вони, вони могли там виразитись, самовиразитись. Е, власне, що мозаїки на автобусних зупинках чим унікальні, що е, тут було найменше цензури. Е, Партія не звертала таку велику увагу на зупинках в якомусь селі там і так далі. Тобто і художник міг робити е, завуальовано чи прямо, ну, зазвичай завуальовано, е, і проявляти якусь любов до свого рідного краю і е, до місцевих традицій, які є, і так далі. Тобто е, цензури е, в цих мозаїках найменше. Сюжети змінюються в залежності від регіону. Тобто, якщо зупинка знаходиться на півдні біля моря, то це морські сюжети. Якщо зупинка знаходиться десь в горах, то там зазвичай різні гуцули.
Завжди художник оперує символами. І ці символи відображають ту землю, на якій якраз створилось. Це дуже важливо теж, бо художник, навіть як професійний художник, автор, навіть якщо він з Західної України, він на в центральній Україні чи Східній, він створить саме те, що буде промовистим для того регіону. Тобто для мене, навіть коли для мене є замовлення якісь на інших регіонах, я вивчаю до того мистецтво, як, як воно відбувалося, я спілкуюся з людьми, я дивлюсь на їхній одяг, вишиванку. Тобто це, це дуже важливо пізнати і десь вивчити, навіть, навіть для того, щоб зберегти. І художники якраз це робили. Тому вони відрізняються. Тому цінні кожна зупинка. Тобто на, на Львівщині, те, що я найчастіше бачу, вони відображають оці мотиви українських рушників львівських та львівської вишиванки.
Оця постанова про в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році про надмірний декор, про відмову від надмірностей в плануванні і будівництві, коли почали оточувати нас типові одноманітні забудови, треба було чимось надавати індивідуальності якоїсь простору, щоб люди навіть не заблукали, тобто щоб один район від іншого відрізнявся. Так? Якщо подивитися каталоги цих років, то ми побачимо дуже цікаві простори, Дитячі площадки, малі архітектурні форми, постаменти різні. Тут було можливості до експериментів і, власне, для того, щоб надавати якоїсь індивідуальності забудові, районам. І саме, думаю, тому виникло таке бажання і на автобусні зупинки. Звичайно, цензура в творах була. Кожен твір проходив художню раду. Крім того, деякі твори були замовленням, конкретним замовленням. Треба виконати ось такий твір. Там має бути стільки-то політичних символів. Але були замовлення, де не обмежували авторів. І могли бути якісь побажання, могли вносити якісь корективи, якщо не відповідало художній формі соцреалізму. Ми бачимо, що львівським митцям вдавалося творити без, багато робіт без ідеологічного забарвлення. Там, де воно було присутнє, то в часі першої декомунізації в роки незалежності усували цю символіку, і в часі другої хвилі вже майже не було що усувати.
На цій зупинці використано дуже багато матеріалів. Тут є смальта, її колись робили е, в Лисичанську і в Києві. Зараз, на жаль, в Україні не виробляється смальта, і її закуповують з Італії. І це до- дуже дорогий матеріал. Тобто ця зупинка не просто цінна, вона цінна ще й в грош- грошах. Тут є ось така плитка, яка, якою часто обкладали е, будинки різні. Тут є е, інша мозаїка, така квадратиками, яку, якою ванну часто зараз можна зустріти, обкладають. Тут є битий посуд, я вам зараз покажу. Е, ось битий посуд, е, тарілки і так далі. Тут є ось, ось можна е, прямо простежити, як е, одну тарілку побили і виклали на неї цілу е, е, річ. Тут є скло е, з пляшок зелене. Е, також тут є е, досить цікава, е, цікаві каміння. Воно це щось схоже на бурштин, воно світиться, коли сонце падає на нього. Можливо, це навіть цінне каміння, тому що його з іншого боку просто видерли, хтось видер для себе. Ну і тут є кераміка. Ось ця кераміка з поливою. Мозаїка, вона робилася, ну, з підручних матеріалів, все, що було насправді. Дуже багато, часто з посуду можна зустріти мозаїку і так далі.
Так як ми пов'язані з сакральним мистецтвом, отже, ми працюємо з сакральними спорудами, храмами, то ми можемо в будь-яку пору року задіяти будь-яку частину храму і створити, власне, мозаїку вже там, не використовуючи при тому матеріалів, які бояться морозів, холодів, вологи і тому подібне. Тобто сучасні технології дозволяють, ми, ми використовуємо клеї, які е, взагалі вони призначені для басейнів. Ось. Але колись, ще за радянських часів, використовували переважно цемент, можливо, був клей церезіт, тобто це старі, старі такі досить, можна сказати, кустарні умови були і, і матеріали. І тому через те ми зараз маємо велику проблему, що особливо фасадні речі, вони обсипаються. Отже, потрапляє волога. Зараз ми маємо особливо таку перехідну погоду, коли є сніг, мороз. Вдень воно тепле, натягує вологи, а вночі воно замерзає. Відповідно, є розширення, звуження, і через те ми маємо великі втрати мозаїк. Перевага мозаїки в, в техніці мозаїцькій те, те, що вона є довговічна. Вона є, вона довго зберігає колір, вона не тьмяніє, і, відповідно, ми можемо добитися деяких спецефектів, там, оптичного змішування кольору для ока людини, яке не притаманне, наприклад, для живопису, коли ми накладаємо колір на колір. Та. В мозаїці цього немає. Тобто ми співставляємо два різних кольори, два камінці двох різних кольорів і створюємо третій колір. До кольорового фарбового проекту потрібно підібрати певну кількість кольорів, яка, які будуть використовуватися для створення тих чи інших ефектів. Отже, після створення цієї палітри можна приступати до виконання. Єдине, що для цього потрібні інструменти. Відповідно, для нарізки смальти, для її підточування, розколювання і для наклеювання. В кінці інколи смальту чи мозаїку закріпляють різними лаками. Хоча не, не до кінця є в тому сенс через те, що лак він створює певну ізоляційну плівку, і якщо вологість є всередині стіни, вона, відповідно, не має куди подітися, і тоді ще більші проблеми з збереженням тої мозаїки.
На цій зупинці вже ми бачимо інший сюжет, він такий дуже-дуже український, гарний. Та тут зображені коники. Це є давній український образ, він уособлював чоловічу силу, він уособлював... А, він використовувався в різних обрядах, він уособлював кохання між е, дівчиною і, чоло... і козаком. Ми часто можемо в піснях чути про те, як е, дівчина напувала коня козака, щоб е, там задобрити його і, і показати свою любов до нього, тобто піклувалася про коня.
На, на цій зупинці, наприклад, тут варто буде е, відмити фарбу. Е, деякі фрагменти вони пофарбовані, незрозуміло для чого. О, також е, е, треба буде зняти оголошення. Це дуже є складно, тому що е, клей він е, засухає, і це дуже складно віддирати. Тобто ми, ми це шкрябаємо різними металевими щітками, шпателями і так далі. От, це е, фарба змивається розчинником е, і змивкою для фарби. Це такий досить хімічний процес. Ще тут є, е, найскладніше тут є те, що тут е, великий фрагмент, він зруйнований. Е, велика стіна, ось ми бачимо, е, фрагменти сюди перенесли. Е, і це для цього, для відновлення його треба буде залучати реставраторів, е, вже це значно складніший і дорожчий процес.
Якщо вони обсипаються, то дуже важливо все ж таки, щоб це не викидалось, не, не знищувалось. Та. Тобто автентичність матеріалу, вона і додає тій мозаїці першо, першого створеного образу. Та. Тобто теперішні матеріали, вони вже інші. Після початку війни чотирнадцятого року ми втратили можливість здобувати матеріал смальти в Луганську, які там ще, ще були залишки радянського виробництва, і також великі залишки того виробництва в, в різних структурах. Тобто це, це були різні художні фонди, майстерні, і тобто ми тепер не маємо доступу вже до автентичного матеріалу. Відповідно, дуже важливо зберегти його, той матеріал, бо я знаю, що обсипаються, і люди просто викидають. Замість того, щоб це банально десь скласти в одному місці, і потім, коли буде можливість фінансова, чи, чи будуть майстри, це все реалізувати і, і зберегти.
Ось в цій зупинці це той, про той фрагмент, який я говорив, він осипався. І ось тут ми можемо бачити ось навіть ці фрагменти, вони на землі. Їх треба буде забрати звідси і десь зберігати. Власне, поки ми не знайдемо реставратора і кошти на те, щоб він відновив. От. На Google Maps ми ще можемо навіть побачити цілу цю зупинку сфотографовану.
При недостатній кількості інформації відновити твір дуже складно. І в будь-якому випадку, навіть коли в нас є достатня кількість інформації, достатня кількість фотографій чи там три де-сканування, все одно, відновлюючи твір, це вже буде зовсім інший твір, це вже буде новий твір, так само, як і в живописі, коли роблять копії. Але тут ще складніше, тому що кожна смальтинка, вона має свій якийсь, свою неповторну фактуру, І як би ми не старалися, не вдасться відтворити аналогічний твір. Крім того, навіть спосіб укладки ми бачимо, що буває дуже різноманітний. Коли ми говоримо про відновлення, це ми говоримо про повне відновлення твору, так? А, наприклад, цей твір також ми можемо реставрувати, тому що якщо ми дуже добре придивимося, тут є втрачені якісь фрагменти, от, наприклад, на спідниці цієї жінки ми бачимо втрачені модулі. Їх можна доповнити, а можна залишити, наприклад, є кілька підходів в реставрації. Можемо зробити так, щоб ці доповнення були видні, а можна зробити, щоб цих доповнень не було помітно. В більшості випадків все-таки правильно доповнювати так, щоб було видно, що це є доповнено, для того, щоб коли глядач оглядав твір, він бачив, що є авторською роботою, а що є доповнено реставратором.
Я дуже багато думав над тим, чому люди руйнують ці мозаїки, і мені здається, що м- е, це складна тема, тому що в нас зараз відбувається війна е, з, з Росією, яка колись теж нас окупувала, власне, і м, здається нам, що продуктом є ці мозаїки, це продукт Росії, але е, нам просто складно перебороти, е, нам складно обдумати цю окупацію в себе в голові, і ми хочемо це вилити на щось фізичне, і нам подобається руйнувати фізичне, щоб не, е, не переосмислювати його. Але насправді нам треба просто дослідити глибше і зрозуміти, що це зробили ті самі українці е, в умовах окупації, вони залишили свій слід. І коли ми зруйнуємо слід українців, е, чи того, що є в Україні, то ми просто визнаємо, що сімдесят років в нас не було мистецтва взагалі.
Я абсолютно проти руйнування. Поясню чому. Найперше, кажу, що це радянська спадщина, а хто її виконував? Виконували наші художники, так, які, по суті, не мали де і реалізувати, насправді, свій творчий потенціал. А багато хто використовував ті ж зупинки, як, от, власне, акцентувати на своїй українськості та приналежності до українського народу. Тобто це і орнаментика, і стилістика, і одяг. Тобто ви можете багато де побачити зупинки, де, власне, є українськість того мистецтва. Тому навіть якщо би це було, звичайно, не, не гарно, коли це там серп і молот, та... але це наша історія, знаєте. Я за те, щоб, можливо, її здемонтувати, але зберігати, аніж знищувати і там викидати чи переробляти. Можливо, для того, щоб розуміти час і щоб не повторювати помилки того часу.
Якщо говорити про радянську мозаїку у Львові, перш за все, це майстри, які виконували ці роботи. Це є, в основному це є львівські художники, які навчалися у Львові, навчалися, тепер це Академія мистецтв, раніше був Державний інститут, в якому, наприклад, на кафедрі працювали люди, які, наприклад, Роман Сельський, відомий львівський художник, який взорувався на європейські течії мистецтва. І, відповідно, він це, ці знання передавав студентам. І, дивлячись на роботи львівських художників, ми відчуваємо не тільки цей вплив Москви, але ми бачимо і тенденції ті, які панували в мистецтві в світі. Це проблема не лише України, тобто країни, які входили в Радянський Союз, також стикалися з цією проблемою. І якщо ми подивимося на їхній досвід, то спочатку в них також було оце тотальне знищення, неприйняття, а вже зараз ми бачимо, є дуже багато ініціатив, які створюються з метою збереження цих творів, переосмислення, дослідження. Відкриваються музейні простори, складають туристичні маршрути, досліджують і ставляться до тих об'єктів як до об'єктів мистецтва, історії, не з метою прославлення чи з знеславлення якогось політичного режиму, а власне як до мистецтва, як матеріальна пам'ять певної, певного історичного періоду країни. Кожного твору треба мати індивідуальний підхід. Неможливо на, узагальнювати у такій темі, треба розглядати кожний окремий твір чи е, живий автор, яка думка автора, тому що можна зробити якісь зміни в композиції, але е, можна е, зберегти твір на місці, а можна перенести в музей.
Ми зробили великий крок вперед. Отже, раніше були ось такі металеві насадки, можна сказати, бабіни ми їх називаємо, з кінцівками ущільненого міцнішого металу, побідіт тоді називалось. І ми брали оце, власне, зразок радянської смальти і розбивали, ділили його на певні шматки. В результаті ми отримували ну, такий набір різномасштабного модуля, ми називаємо це бій, і створювали, власне, майстри ним свої, свої, власне, образи і орнаменти. А зараз ми пішли трошки далі, можна сказати, це змінилося ціле покоління, і не одне. Ми зараз нарізаємо ту ж смальту дрібними смужками відповідного модуля, який нам потрібен, і вже на таких пневматичних інструментах дробимо його на менші уламки. Тобто ми тоді отримуємо чіткий модуль, який має певну товщину, який має певний розмір, і використовуємо його в кладці. Отже, в кладці мозаїки дуже важливий ритм великих і малих модулів. Зараз ми вийшли, власне, на виробництво власної смальти. Після чотирнадцятого року ми вже обмежені в доступі радянських зразків. І маючи власний матеріал, ми вже дуже ретельно ставимося до його використання. Зараз ми замовляємо наших колег, які співпрацю-, з якими співпрацюємо тут біля Львова, і виконуємо, та замовляємо будь-який колір. І вони виконуються вдома, тобто досить, досить доступний матеріал. В радянський час цього не було. Ви можете побачити наші збережені зразки, то там це збиралося роками, щоб таку палітру зібрати, це треба було роки. Зараз ми це можемо зробити за тижні, місяці.
В радянський період мозаїки виконували художники, які здебільшого працювали в художніх комбінатах. При цих художніх комбінатах вели детальну документацію цих робіт з фотографіями, зі всіма протоколами. І, на жаль, на сьогодні архів цей не збережений і є велика прогалина в тому, щоб атрибутувати твори. І в своїх дослідженнях цю прогалину я заповнювала за допомогою інтерв'ю з львівськими художниками, з їхньою родиною, в тих випадках, коли вже самого художника немає в живих. І е, дуже цікаво є тим, що, спілкуючись з художниками, вони не завжди могли пригадати зразу ж свої твори, е, показуючи їм фотографії, вони згадували якісь образи і могли назвати е, авторів або пригадати свою роботу. Е, Також проблеми з датуваннями, тому що і не завжди можуть пригадати, коли саме виконана робота. Хтось краще пам'ятає, хтось гірше.
Блакитні щити – це міжнародне знакування, яке було прийняте на Гаазькій конвенції. Він в першу чергу інформує про те, що цей об'єкт є захищений законом і що його не можна знищувати. Тому у випадках мозаїк це гарна ініціатива, таке знакування. Тобто, бо воно відбувається якась взаємодія з громадою, тобто громада бачить це ознакування і вона розуміє, що перед ними знаходиться твір, який є в якомусь переліку, який є захищений. Чи це також достатній захист? Вважаю, що ні. Перш за все, необхідно детально задокументувати ці твори і вносити їх в реєстр, пам'яткоохоронний реєстр, тобто, щоб вони були захищені законом. Я думаю, що мозаїка має досить велике майбутнє і, дивлячись на те, як розвивається Львівська школа мозаїки, бачу дуже великі перспективи саме нашої школи, що вона, не, незважаючи на тяжкі обставини, незважаючи на війну, продовжує розвиватися, можливо, лише в сакральному секторі зараз, але це дуже великий плюс, що в таких тяжких умовах це ремесло досі продовжує жити.